Тобі здається, що тебе недостатньо, що ти недостатньо красива, недостатньо розумна, недостатньо хороша, ще якась недостатньо, то я хочу тобі сказати, що це не так. В тобі вже є багато чого і навіть більше. Просто ти поки що цього не помічаєш. І от я зараз дуже сильно прошу тебе, зупинись на хвилину, закрий свої очі і внутрішнім зором зазирни глибоко всередину себе, всередину своєї душі, там, де є вся інформація про тебе, все те, що ти шукаєш, намагаєшся десь віднайти назовні, але все воно є всередині тебе, все те, з чого складаєшся ти, все те, чим ти наповнена, все те, що прагне проявитися. От зазирни, побач, скільки там любові, щастя, істини. Відчуй, побудь в цьому, поєднайся з цим відчуттям. Дай можливість йому наповнити тебе сповна, зайти в кожну клітиночку твого тіла, наповнити кожен м'яз. Відчуй це всередині себе, тому що саме в цю хвилину часу тебе достатньо. Тебе достатньо. Чуєш?